Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на заняття корекції розвитку. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати наші мовленнєві ігри та артикуляційні вправи. І розпочати я вам пропоную з артикуляційної динамічної гімнастики, але не просто, а з логокотом. Проводитиме її логокіт. Готові? Забула вас попередити, дітки. Треба взяти маленьке люстерко в руки. Адже коли ми вимовляємо якісь звуки або виконуємо вправи, то треба дивитися на себе в люстерко, у дзеркальце в маленьке, чи правильно ви виконуєте їх. Починаємо.
Привіт, я Логокіт. Хочеш чітко вимовляти усі звуки? Тоді повторюй за мною.
Як котик посміхається, подивіться. Тепер широко ротик відкриває, а тепер губи в трубочку. Виходить? Яке чудове заняття, можна язика показувати. А тепер спробуємо язиком дістати до носика. А тепер пограємося язичком. Облизуємо смачне варення. Може, й на нижній губі є? Пробуємо. Як уміє логокіт, а ви так зможете?
А тепер уявляємо себе хом'ячком, який ховає то за ліву, то за праву щоку щось. Який в нього слухняний язичок? І в нас такий буде. Так, не прибираємо люстерко, подивимося на світлину зліва. Ця дитина вимовляє звук С. Подивіться, будь ласка. С. Майже всміхнений ротик у нас, так? А на світлині праворуч дитина вимовляє звук Ш. Наші губки вже скруглюються. Тепер поглянемо на язичок. Коли ми говоримо звук С, то язичок ховається за нижніми зубками. А коли ми говоримо звук Ш, то язичок Ш. Спробуйте вимовити, де язичок? Ш. Піднімається до верхніх зубок. Давайте вимовимо ще. С. Заховали язичок за нижніми зубками. А тепер Ш. Підняли його до верхніх зубок. І ще, коли ми вимовляємо звук С, то виходить із ротика струмінь холодного повітря. А от коли ми вимовляємо звук Ш, то виходить струмінь гарячого повітря. Спробуйте долонькою, вимовляючи ці звуки. Давайте ще раз. С. А тепер Ш. Вийшло? Продовжуємо. Зараз ми з вами пограємо в дидактичну гру, яка називається «Спіймай звук С». Сова, шпак, лисиця, миша, машина, Сумка, страус, мішок, сосна. В цьому слові аж два звуки «с», тому можна двічі плеснути в долоні. Шуба, каша, собака. А зараз пропоную вам перейти за посиланням, яке ви бачите під темою уроку, та виконати артикуляційну розминку, що називається «Дощик». Зустрінемось на наступному занятті.